Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо піднімати 12 тисяч кубків на нашому з вами аккаунті Speedrun 50k. Також в кінці даного відео ми з вами ще зробимо міні-відкриття Бравл Пасу. Ну і також з цікавого ми піднімемо більше 500 кубків, не виходячи в меню в тріо. Народ, відос, як завжди, получився дуже цікавим і я на нього потратив дуже багато сили та часу. Тому якщо ви поставите лайк і підпишетесь на цей канал, то мені буде дуже і дуже приємно. Плюс це сильно прискорює вихід нових відео, ну і без лишніх слів будемо починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Кожну серію даного проекту ми починаємо з пушу кубків, і цього разу все повториться. Ось також ми паралельно з вами будемо відкривати стардропи, хоча перший стардроп і був епічним, з нього нічого нормального, а тим більше епічного не випало. До речі, не знаю, звернули ви увагу чи ні, піднімаюся я в соло ШД. Ну і ще також хочу сказати, що початок серії, а іменно до цього моменту, це було записано, не знаю, тижні два тому. У мене тупо не було часу записувати спідранчик, ось виходили інші різні відео. Ну і зараз відосики знову почнуть виходити майже кожен день, оскільки, ну, я кинув роботу, да. Вертаємося на ютубчик, з роботою, точніше, не пішло, скажімо так. Ось тому зараз знову постараюся писати відео кожен день. Тут я вирішив прокачати кілька бравлерів на вищу силу, також вирішив купити гаджет на Сенді, оскільки я планую її піднімати як мінімум 300 кубків. Ось, ну і ми пішли в тріо. Ну і тут я зразу хочу сказати, що піднімалися, ну планували ми підніматися тільки до 300 кубків, але в кінцевому результаті ми підняли більше 500. Ось, кілька перших каточок ми ще виходили в меню, не знаю, чомусь пацани зразу не нажимали грати знову. Ось, ну а потім вже пішло все добре. Також паралельно ми виконували дуже багато квестів, а це означає, що в кінці відео ми з вами получимо дуже багато стардропів. Ось. Ну і як я вже і сказав, постараюся досить випускати частіше, тому що, ну, за останній місяць вийшло буквально одна чи дві серії по спідранчику. Ось, і це дуже і дуже погано, оскільки, ну, за перший місяць вийшло около 10 серій. Зараз постараюся записувати частіше, оскільки більше часу, плюс більшість відключень світла вже скасували, тобто в мене зараз в середньому світла немає від 6 там, до 8 годин, а до того його могло не бути від, я не знаю, 8 годин, мінімум, причому це було, ну, годин 10, тобто 4 вночі і 6 в день. І могло не бути до 14 годин. Ну, це просто жесть якась була. Але зараз вже все добре, я знову можу записати для вас відосики. Ось, ну і зараз, як ви бачите, ми Сенді вже підняли на 400 кубків. Спочатку я хотів піднімати її взагалі на 200, потім я вирішив підняти її на 300, потім ми дійшли до 400, я такий, ну ні, ну треба закінчити. І потім такий, ну ні, треба добувати 500 кубків. Ось, і на це все у нас пішло близько 1,5 години. Ось, в кінці мені стало скучно, я вирішив показати вам в кінці деяких каточок прикольних.
Ось, ну і залишалася там фінальна каточка, але фінальною вона таки не була, тому що
Немножко текст по-дебильному написан.
ми пішли підніматися вище. Але я хочу показати, якою тактикою ми піднімалися. Тобто я з гаджета переважно станю, ну, дана катка поганий приклад, тому що я ні по кому не попав. Ось, ну, але пацани нормально відіграли, тому все добре. В багатьох ситуаціях, до речі, я так і сливався першим, але якщо я попадав гаджету, то ми дуже часто давали мінус 3, мінус 2. Ну і як ви розумієте, це сильно допомагало, щоб забити перший гол. Ну і в принципі пацани спокійно справлялися без мене, тому я там не відіграв якусь суперважливу роль. Головне попасти з гаджета. Ось, ну але в багатьох каточках я також тащив, не треба тут думати, що за мене команда тащила. Ну і також дякую пацанам, які допомагали, це Андрій Firefox і там ще різні пацанчики набирали, переважно це Ромчик або інший Андрій, коротше кажучи. Ось ці пацани найбільше мені допомагають, за що їм дякую. Ну і ще якийсь момент ми грали з бомбером, якщо не помиляюся. Так, тут була така чуть напряжна ситуація, тобто тут пацани проходили, вже був такий небезпечний момент, ну але Андрій спокійно з цим всім справився. Ось, до речі, мені дуже сподобалося, як відігрував Ромчик на Френку, він красавчик, взагалі пацан класно грає. І переважно у нас кожна каточка закінчувалася іменно так, тобто я даю хороший пас, пацани відкривають карту і хтось один забиває. В даному випадку забив Андрій, в принципі, непогано. Ось, ну і переважно у нас каточка взагалі йшли швидше, тобто 30-40-50 секунд. Ось дуже рідко, по-моєму, тільки два рази в нас було до додаткового часу. Переважно ми всі дуже швидко справлялися. Ось, прошу дуже. Тобто приблизно 45 секунд. Ну, я вважаю, що це непогано, плюс 500 плюс кубків. Ну. Ось, ну йшли, в принципі, добре. Також я хотів вже доапати майстерність. Це єдина причина, чому ми пішли вище 500. Ось, ну, тому що банально потрібні очки сили. Ось, ну і тут буквально лишалося одна-дві каточки, і вийшов нечайно я. Я не питаю, чи це остання каточка була, чи ні. Через те, що я вийшов, нам не хватило одного левела опиту. Ось, ну і зараз, по-моєму, ось ця каточка. Ні, теж поганий приклад, коротше, як станете. Ну, загалом, коротше, пік хороший, рекомендую з ним грати, особливо, поки Френк така імба. Його по-любому будуть фіксити, це факт, просто факт. Ось, пацани, правда, я не знаю, що вони почали творити, можна було зразу забити гол, але вони відволіклися. І в результаті ми забили гол за цілих 40 секунд. Що відносно довго. І тут я просто міскліком нечайно виходжу в меню, і нам не хватило одної каточки, щоб отримати монети за опит. Обідненько, обідненько, але все одно. Тим не менш, ми получаємо плюс 543 кубка за раз. Це все ми апали, не виходячи в меню. Тобто, фактично, я рахую, ми підняли 500 кубків на Сенді, не виходячи в меню. Я вважаю, що це дуже і дуже круто. Ось, не хватило 9 жетончиків майстерності для того, щоб залутати очки сили. Ну і, до речі, Firefox тим часом підняв 10 тисяч кубків на своєму аккаунті. Хочу сказати, коли він мені починав допомагати, в нього на твінку було чи 2, чи 4 тисячі кубків, щось таке. Тобто пацан сумарно зі мною підняв більше 6 тисяч кубків. Це просто жесть. Тому, коли я кажу, що він мені найбільше допомагає, так і є. З даним аккаунтом він мені допомагає найбільше. До речі, зараз будуть кілька секунд важливої інформації, це не реклама, не перемотуйте. Дивіться, кого нема в моєму телеграм-каналі, обов'язково туди зайдіть. Там буде силочка на іншу групу в ТГ також, ось, де ви зможете задавати свої питання мені.
І десь через 2-3 дні в мене вийде на каналі відос з вашими питаннями, ось на які я буду давати відкриту відповідь в відео. Ну і це ще один спосіб попасти до мене відео, або отримати відповідь на своє питання, можливо, я там вас в коментах не замітив, бо таке деколи буває. Ну і ось, якщо таке сталося, в принципі, зараз маєте шанс це виправити. Ось. Далі я подивився так на бравлерів, тому що вибирав, кого там далі апати, і вирішили ми піднімати Брока. Пробували в тріо, але постійно тімейти то лівали, то заходили, то каточку грали і далі не могли. Я не знаю, за каточок 3-4 ми змінили 3 чи 4 тімейтів. Це просто жесть. Ну і далі грати ми не бачили сенсу. Ось цей бул — це якийсь рандом, з який просто з нами заходив і грати знову. Ось, ну пацан, в принципі, грав непогано, тому, в принципі, все було окей. Ось також пацани паралельно ще кидають мені в друзі. До речі, кого ще нема в мене в друзях, а хоче допомагати з даним проектом, то заходіть в мій телеграм-канал, там буде кілька силочок на те, щоб додатися до мене в друзі. Тут я зайшов знову якийсь рандом, в принципі, який я хотів просто допомогти. Ну і це така жесть, подивіться просто, що буде в каточці. Ну, типу, навіщо так робити? Це не інет лагає, я не знаю. Він навіть не грав, тобто, по суті, ми тащили просто самі. Просто самі грали всю катку. Він просто стояв, в якийсь момент він ще рухався, зараз він просто стоїть. Типу, зараз за нього вже почав грати бот. Чесно, це з такого дуже бомбить, тому, будь ласка, не робіть так. Якщо у вас погано навіть ловить інтернет, то просто не заходіть, цього хватить. Все, що потрібно, просто не заходіть. Нам і так, в принципі, важко, плюс серію перемог сливаємо. Тут ми єлі як затащили. Ну і що ви думаєте? Правильно, за цього пацана грав бот, пацан більше не заходив. Ось, ну і на той момент у мене вже і так трішечки горіло, тому що, ну, тімейти виходять, заходять, якісь рандомні типи залітають. Ось, ну і чесно кажучи, з того бомбило, ну і ми пішли просто апатися в дуо. До речі, це було чудовим рішенням. Ми чудово апалися, то і взагалі слеїв фактично не було. Но все-таки грати було важко, карта, якщо не помиляюся, було укриття, то есть там більше ближніки грають, чим дальніки. Тому Бастер, в принципі, себе почував непогано, а от мені на броці було важко. Тому я вирішив, в принципі, йти в меню, отримали плюс 70 кубків і залишається 300 кубків до 12 тисяч. Ну і щойно, якщо ви звернули увагу, ми отримали більше 4 тисяч жетонів для Бравл Пасу. І це ще кілька нових левелів, які, як я вже і казав на початку відео, ми відкриємо в кінці. Далі я шукав якогось універсального бравлера, щоб він був і ближником, і дальником. І в мене якраз був такий перс – це Гріф. До речі, ще один такий цікавий факт: Андрій щойно вибив Драко з легендарного стардропу. Це просто якась жесть. У мене фулова основа, тільки не вистачає якраз Драко. І я не знаю, скільки я вже відкрив легендарних стардропів, я вибити не можу. У нього аккаунт навіть наполовину не фуловий, тому що це твінк, і він вибив Драко ось так. Він в шоці, та я, в принципі, теж в шоці. Чесно кажучи, навіть трішечки заздрю.
Ну, в принципі, менше з тим, пішли в каточку, полетіли точніше в каточку. Також було ще кілька жетонів на гриф, які ми також виконуємо, а точніше вже виконали. Ну і в кінці відео ми це все добро відкриємо. До речі, народ, хочу вам сказати, що даний відосик буде чуть відрізнятися від всіх інших, тому що, як ви бачите, тут більше всяких вставочок прикольних. Ну і ще мала бути інша музика, але, на жаль, я її не встиг знайти, оскільки я майже півтора дня потратив на те, щоб зібрати всі ось ці меми, вставочки, і надіюся, вам такий формат сподобається. Якщо відос добре набере, то таких відео стане більше, якщо ні, ну то просто будуть виходити як старі відео, то есть ніяких сильних вставок, то есть монтаж чуть буде слабший. Над цим відео я більше підзапарився, єдине, що ще не знайшов музики підходящої. Ну, загалом можете оцінити відео від 1 до 10 в коментах. Це для мене справді дуже важливо. Ось, ну і також можете написати, як вам взагалі моя озвучка, тому що, не знаю, чи ви замітили, переважно я записую зі сумним голосом, що взагалі не дуже добре, тому що в мене рідко є настрій озвучувати. А зараз, не сказати, що в мене є настрій озвучувати, але я стараюся. Справді стараюся вам підняти настрій, надіюся, ви це оціните. Ну і тут гріх не попросити лайк і підписку. Ну я ж стараюся. Ну і все, в принципі, полетіли в каточку. Це, до речі, фінальна каточка на 500 кубків. І тут я дуже надіявся, що нам хватить кубків, оскільки, якщо ви пам'ятаєте, нас залишалося 300 кубків до 12 тисяч. І на гріфі, хто звернув увагу, було 200 кубків. Тому, по суті, ми зараз маємо підняти плюс-мінус 300 кубків, і цього плюс-мінус повинно хватити на 12 тисяч кубків. Я хочу зробити красивий кадр і надіюся, в нас це вийде. Зараз ви бачите, як ми приблизно граємо. Лілі бравлер сильний, до речі, Андрій теж на ньому дуже добре грає. Серйозно, він прям відчуває цього бравлера по повній. Ну і також я до гріфа теж вже сильно привик, тобто я розумію, як приблизно ультувати, де я зможу більше нанести урону, де менше, де я навіть якщо здохну, де я зможу добити противника ультою і так далі. В багатьох ситуаціях я вибігав на команду, давав 2-3 ульти, навіть якщо сам здихав, то Андрій, в принципі, лутав баночки і моя смерть окупалася, скажімо так. Ну і я думаю, ви вже звернули увагу, як зараз багато Френків в ШД. Це просто нова люта мета, оскільки Френкі, як я вже і сказав, просто люта імба. Я не знаю, я впевнений, що її будуть фіксити, до того Френк взагалі був неіграбельним, а зараз його апає кожен другий, оскільки, ну, Френк імба. Ну і, до речі, мені буквально щойно прийшла така топова ідея в голову, а іменно піднімати Френка на 30 ранг на цьому аккаунті. Оскільки, як ви знаєте, в мене менше 20 тисяч кубків, то є, по суті, мені має даватися набагато більше та частіше ботів, ось, і підняти, по суті, 30 ранг буде набагато легше, чим, наприклад, на тій самій основі. Трішки пізніше я ще продовжу говорити на рахунок цієї теми. Ось, ну а зараз ми з вами підняли гріфа на 20 ранг і отримали плюс 302 кубка, і що я казав, це майже рівно 12 тисяч кубків на нашому з вами аккаунті. До речі, за сьогодні ще не говорив цього, але по суті ми з вами повинні підняти 50 тисяч кубків до кінця літа.
Чи ми це зробимо, зараз я вже чесно не знаю, тому що мені майже місяць пропав через роботу, плюс відключення світла. Але я здаватися не буду і буду продовжувати грати на аккаунті, ось. Ну і старатися підняти 50к. Якщо не до кінця літа, то ми продовжуємо піднімати вже, наприклад, в вересні, але за максимально стислі дати. Тобто я не буду це розтягувати, постараюся за максимально короткий час. В принципі, ось так. Вітаю та, в принципі, дякую. Ну і все. Поїхали, в принципі, лутати всі нагороди на дорозі слави, це очки сили, також монетки є. До речі, очків сили нам прям непогано насипало, тобто ми зможемо підняти на вищу силу більше бравлерів, що дуже круто. Також давайте залутаємо кредити, можливо, нам навіть хватить на Беррі. Якщо це справді так, то це буде дуже і дуже круто, оскільки як тільки ми її розблокуємо, наступним бравлером я постараюсь розблокувати Френка, якщо будуть епіка, а не міфіки. Для того, щоб якомога швидше спробувати підняти Френка на 30 ранг, принаймні до того часу, поки його не пофіксили. Бо я впевнений, що його пофіксять, ну, бо він люта імба, броулбол, захват кристалів. Я проходив повністю все випробування на Френку, хто не бачив, до речі, обов'язково зацініть відос. Вийшов дуже цікавим. Якщо в двох словах, то він імба, в принципі, для любого режиму, навіть на відкритих картах, що просто жесть для ближніх. До речі, ми з вами вже почали відкривати стардропи, я якось не звернув увагу, заговорився, ось. Ну і поки тільки рідкі та суперрідкі. Ну, надіюсь, хоча б один легендарний буде, це би було дуже і дуже круто. А ще було крутіше вибити міфіка або Лего звіта. Тоді ми би далі, я думаю, точно відкривали би епіка, і знову ж таки, це би був Френк. Тепер дуже хочу отримати Френка, мені шкода, що я так затягував з ним. Ось. Ну, по суті, до того він був не дуже іграбельним, а зараз перс імба. Ну і останній стардроп на сьогодні, на жаль, нічого не випало. Так, о, ми можемо з вами розблокувати Беррі за 9 кристалів, але я навіть не знаю, потрібно нам це чи ні. Напевно, поки що не будемо, напевно, ми вже відкриємо Френка в наступній серії. Ось. Ну і ще давайте відкриємо на кінець мегаящик, можливо, хоча б звідси випаде якийсь бравлер. Це би було дуже і дуже круто під кінець серії. Ну і також, до речі, вийде ще один відос по відкриттю мегаящиків, тому хто ще не відкривав, запишіть на відос і киньте мені приват в Телеграм. Кому, звісно, не важко. Ось, ну я ще відкрию на всіх своїх аккаунтах, також буде контентік. Ну і коротше все, я відкриваю і тут 5 предметів. Я так розумію, світиться. Ні, світиться, все, народ. Давайте так от. Зараз лайк, підписка і звідси випадає бравлер. Чекайте! І це скін на Брок. Це скін на Брок. Ей, а жаль, а жаль. Реально міг випасти якийсь епік або міфік. Ну і іконка на Джесі, таке собі. Погано, не пощастило. Ну добре. Цікаво, у нас ще є якісь цікаві акції в магазині чи ні?
Угу. Нічого нема в магазині, ну, якось навіть скучно, хочу вам сказати. Добре, на цьому я буду закінчувати дане відео. Хочу вам нагадати зайти в мій телеграм-канал. По-перше, ви зможете позадавати питання, на які я дам відповідь. Плюс ви зможете попасти в відос. Ну а також там багато цікавого контенту, тому обов'язково заходіть. Також не забудьте поставити лайк, я над цим відео дуже старався і надіюся, воно вам сподобалось. Ну і якщо ви вперше на каналі, то рекомендую підписатись. Ну і напишіть в коментах, як вам даний відос від 1 до 10. Ну а з вами був, як завжди, Den_Man. До завтра.